У мене з'явилася конкурентка. Значить, лежимо ми в одній палаті. І вона на відкриті двері так просто кричить усім: "Я там передивилась весь тікток, я буду там готовить, я буду таке готовить, там буду там мармелад, там, короче, там на противень застилать, а зверху буду кремом так його запікати в духовці, отак все, і отак скручувати. Дівчатки, така смакота, я буду готовить в тіктокі, рецепти по тіктоку". І кричить: "Тікток, тікток", там, на всю лікарню, на весь коридор. Ну, пошли ж слухай, що звізда тіктока в нашій палаті. Звісно ж, я на неї не похожа, тому що та дівчинка молодша, в неї така шевелюра, така руда, вона така, типа, модна. Впевнена собі, зіркова. І я обзавідувала, чесне слово, приходять до неї лікарі. Приходить один такий красивий, такий з блакитними очима, такий світленький. Такий красивий. Я вообще... І не до мене, до її кроваті, ну це там її там лікар. І приводить з собою і ще одного, ще красивішого. І вони такого, знаєте, такий чорненький такий. І такий, знаєте, веселий такий, і так до неї жартує, і так, і вони хі-хі-ха-ха, і шуточки, хахочки. І вона себе веде, як звізда Тіктока. Вся палата там, га. І хоба, каже: "Покажіть ваші фотографії, там 9 на 15, там МРТ ваше", хоба. І він їй говорить, що будуть робити їй, короче, операцію, що там фігове МРТ. Вона так, ну, розстроїлась, а вони її так підбадрюють. Ну і, ну, дівчата ж в палаті теж їй мають там щось сказати, мені шкода стало дівчину. І я то кажу: "Вони до тебе так по-хорошому, так класно, вони самі тебе хочуть там лікувати, вони так налаштовані до тебе позитивно, і вони тебе вилікують. Хорошо, що, ну, повезло такі лікарі, блін, такі красиві лікарі. І не біля мого ліжка. І вона так хоба, так психанула: "Оксана! Для чого ти це сказала?" І потім я, короче, її бісила дуже сильно. А вона з кимось розмовляє по телефону голосно біля мого ліжка. Ну, ми там сусідки. І вона, короче, розказує, що там її там новості, цю таку всю. І кричить сильно. А мене зазвонив телефон, і вона стала на мене кричати. Ну, я так тихонько вийшла в коридор. Ну, типа, в неї таке состояние. Знаєте, вона так себе так вела. Ну, якби я подумала, там, ну, таке не говориться, да? Коротше, в лікарні дать хабар неможливо. Там зараз оця нова, короче, політика. І скрізь висять, типа, якщо ви побачили хабар, дзвоніть, лікар з тобою ніде не спілкується, тільки на прийомі в палаті, щоб всі бачили. Виписки, все приносить тобі медсестра. Тобто ти з лікарем ніде так, в ніяких містах не пересічешся, тільки на виду. Тобто не дала. Ми думали, що а не дала. Що ви думаєте?